Друзі, всім привіт! З вами я, Женя, і сьогодні я вам покажу отель у ЄГИПТІ. Ну, це не отель, це просто, ну, територія отелів. Море я вам покажу завтра. Ми на Красному морі. Що тут є, це ось такі ось така низенька дорога. Там ось столова, там приймають людей, тут куча ще отелей в округі. Ще є басейн. А море в тій стороні, покажу я вам його, як я сказав, завтра. Ми сьогодні покаталися на квадроциклах. Відео виложу я це, навірно, завтра, тому що, ну, сьогодні я ось це відео виложу. Це відео обзор на отель Кафі, по-моєму. Ось там є стульчики, шезлонги вдоль басейна. Там ще є лягушатник, аквапарк. І ще там є аквапарк для маленьких, но я туди вже не пойду. Там є ще бар, і там ще столики, і там йде футбол кожен день. Ну ладно вже, давайте вдоль басейна пройдусь. Блін, тут є різна глибина, є метр 55, метр 30, є 85 сантиметрів, лягушатник 60-65 сантиметрів. Ось. Тут ще є ось така лесенка, тут вже ще метр 55. Так, ось тут такий басейн. І у нас ще є другий басейн, але я туди не пойду. Тут метр 40, метр 20. Ось, ну, той басейн наподобі, тому, ну, я вам його показувати не буду, він похожий. Тут є такий мостик. Ідемо, йдемо, йдемо. Тут є ось такі столики. І ми зараз на середині басейну, виходить. Ну, трохи здвинути в сторону, трохи назад і трохи направо. Але так. Покажу я вам лягушатник. Ось такий він. Ну, і тут він маленький. Скатуще, тут ще шезлонги скатуще. Тут я сьогодні був на аквапарку цьому. Ну, адреналін сильний. Ось такий. Це метр ось такі горки. Ще столик, бар. Трава, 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 трава. І ще раз трава, які красиві. Тут є отель ще. Тут ще он є.
Пальми, ще отелі. І ось він, цей аквапарк лягушатник. Там ще всяке. І як я і сказав, ми до цього, як його, до другого басейна не підемо, тому що він, ну, подобний. Ну, зачем кудись йти? Не пойми, не пойми куди. Ще в нас вгорі літають самолёты, але ну, літаки. Але зараз ніч, ну, вечір, і тому їх нема. Все ярко світиться, красиво, красиво. І, можливо, навіть завтра будуть рибки, я викладу. Подивимось, подивимось. Йдемо далі, далі, далі. Тут ще ось таке. Столовая. Музика ще завжди тут грає. Ви тут не заскучите. Із-за війни в країні ми тут, ну, не змогли взяти тата. Але ми з моєю мамою і всякими другими людьми. Тут є ще отелі, отелі, отелі. І тут, друзі, другий басейн. Все-таки я вам його показав. Ось він. Тобто тут спуски є. Ось так тут. Ну і добре, друзі, давайте вже закінчувати, а то я трохи затягнув. Всім до побачення.